Добрий день, коротенький огляд мотоцикла Advance 23 року з новим моторчиком 171. Цікавий апарат, 24,5 кінських сили. В принципі, по відгуках вони тут реально присутні. Моторчик бодренький, крутиться доволі високо, поза 10 тисяч обертів. Тобто, в принципі, цей мотор верховий. Від 172 на низах не відрізняється, але на верхах, кажуть, відчутно бодріший. Мотоциклика коло 1000 км пробігу. Що можна за тих 1000 км? Фактично нічого з ним не відбувалося, щоб сказати цікавого. Поломок не було, заміна масла стандартна. Що можна сказати, з заводу вилучка настроєна непогано про підвіску, якщо йдеться. Задня занадто м'якувата, але можна регулювати. Мотоцикл має задню настройку підвіски по зжаттю, настройки зжаття, як то правильно по-українськи, стиснення, настройки стиснення і настройки відбою. Резина Chaoyang абсолютно не цікава. Порівнювати з Мітасом, який в мене стоїть на другому мотоциклі, взагалі. Мітас куди кращий і приємніший. Аналогічно передня. Також Chaoyang, вузенька, але в цілому їздити можна, в однокласників все одно нічого кращого не ставлять. Так, по підвісці передній аналогічно є відбій стиснення, є настройка жорсткості пружин. По сідлу. Сідло, якщо їздити на звичайному мотоциклі, тверде. По міркам ендуро, кажуть, нормальне. Я на такому сідлі їздити не люблю, воно мені не подобається. Вихлоп прямоток, дуже голосистий. В принципі, доволі шумний. Спереді стандартні органи управління, присутні дзеркала, мотоцикл стоїть на обліку, є повороти, є повний набір світлотехніки. Короткоходна ручка. Карбюратор, до речі, на рахунок ручки стоїть, якщо буде видно, пише N34, хоча всі кажуть, що тут ніби 32. Чи у нас особливий екземпляр, чи тут просто я щось не розумію. Ніби N34. Щось. Що тут ще можна цікаво розказати? Бак вміщає в районі 6 літрів. Далі Починає текти через верх, ніякого датчика, звісно, немає. Ланцюг. Особливо болюча тема для всіх китайських мотоциклів. Обичний 520 ланцюг, який дуже прекрасно тягнеться. В принципі, бажано поміняти на сальнику, але, в принципі, оскільки йому щойно 1000 км, ніхто його поки що не рухає, потім викинеться. Лапка, як виявилось, проблемне місце, тому що в цьому місці вон вже відчутно вигнулась. 1000 км мотоцикл вже стоїть відчутно боком. Коли був новий мотоцикл, на рівній поверхні він стояв почти горизонтально. Зараз він стоїть відчутно завалений на бік. Оптика задня нормальна, інформативна, нічого від неї більше хотіти не потрібно. Передня з заводу світить зависоко, треба регулювати її трішечки вниз, хоча фара стоїть в максимальному положенні донизу. Повітряний фільтр тут схований, добиратись зручно, але поки що потреби до нього добиратись не було. Краник. Можливість переходу в резерв, яку я сьогодні вже оцінив. На резерві залишається не так вже багато, пів літри топлива. Тобто треба бути обережним, трошки більше пів літра якраз хватить, щоб доїхати економно додому. Передній гальмо двохпоршневий, закритий щитком, який взагалі мені візуально не подобається, але так воно майже в усіх. Задній, звичайно, однопоршнева тормозна машинка, в принципі, працює адекватно. Перед доволі таки гострий, якщо порівнювати з моїм таки Геоном Скрамблером. В принципі, передок тут гостріший, зад плюс-мінус однаково. Прогресія. Відчутно різниця з мотоциклом, якого прогресії нема. Прогресія штука класна. Оцінив. Відчутно приємніше працює підвіска. Ну і все. Можна спробувати, як він їде. До речі, їде він на другій передачі, він спокійно їде 75, розкрутився, бо тому що раніше, поки він ще обкатувався, ніхто його так сильно не крутив. Тепер, якщо відкрутити від душі ручку, третя їде 75, ой, друга їде, перепрошую, 75, третя їде 105. Тобто він, в принципі, виходить по спідометру третя на 100 км в годину, що порівнюючи з моїм ж таки Геоном Скрамблером, який їде на четвертій, почти відсічку соточку, тут куди довші передачі. Їх тут 6, кікстартери, звичайно, як у всіх шестиступеневих китайцях зажали, хоча в ендуро мотоциклі кікстартер мав би бути. До речі, вихлоп. Вихлоп дуже гарно гріє ногу. Він тут ще і обмотаний термострічкою, тому що коли їздите на мотоциклі, Постійно з незвички тепло в праву ногу. Надто близько і доволі тепло. Моторчик, в принципі, теплий. Якщо взяти Kovi Advance 300, його старший брат, там взагалі присутні проблеми з перегрівом. Тут, здається, їх немає, але в цілому він тепленький апарат. По пластику зауважень немає, по наклейках графіка красива, пару мойок витримала, в принципі, нічого ще з ним не трапилось. Пластик міцний, хоча ще толком його ніхто в харді не випробовував. Настроєчки. Ключик, який, до речі, в незручному місці, і ще була з ним така проблема, що він почав туго ходити. Але силіконова змазка проблему вирішила. Але в цілому місце в нього не айс. І видимість приборки трошки не ахті, але в принципі звикнути можна. Кнопочка, яку якийсь світлий китайський ум поставив на виворіт, хоча в всіх мотоциклах наоборот. Отут оце вімкнене положення, всіх навпаки незручно, постійно забуваю. Дзеркала мені функцію свою виконують, мені взагалі не подобається. Ну і все, що про нього ще розказати. Криві китайські повороти, один з яких відвалився почти зразу, і другий фактично підглючує, потрібно замінити, не такі, як ще стоять спереді. Масивні задні ступиці, доволі, порівняно з моїм тим же скрамблером і з іншим мотоциклом, величезного діаметру. Конструкція внушає довіру. Аналогічно спереді, відчутно товста втулка і товстий ступиця. Ступиця також має великий діаметр. Більше, в принципі, нічого за 1000 км з мотоциклом трапилось поки що. Просто їздить і приносить радість. Ну, як радість. Є в мене одна проблемка, зв'язана іменно з моїм ростом, який становить 1,76 м. Мені на нього застрибувати не конче. Можливо, але він високуватий. В принципі, знаю, багато хто адвансів опускає трішечки на 3 см. На траверсах відпускають їх отут. І отут вони трішечки піднімаються, вилка догори, і він стає нижчий. Аналогічно регулюється зад, мотоцикл стає відчутно нижчий. Якщо їхати в стоці, тому що це мотоцикл мого сина, нижче 1,80 м застрибувати незручно.
Лапка. Доволі зручно, що вона йде напряму, але нейтралка ловиться так собі. Мені не подобається, але тут немає хоча б перехідників дивовижних. Як в інших мотоциклах, хитра схема з рычажків, які втрачають інформативність. Ось. Задній алюмінієвий підрамник, який поставили в тій моделі, фактично його побачити його важко, але він там є. Десь тут шматочок тільки того підрамника можна побачити, як він починається зверху біля амортизатора. Ось. В цілому нічого надзвичайного. Звичайна рама. Не уточнив, це мотоцикл 2118. Відповідно, резина спереді. Той же Шаоянг 80 на 100. Це 21 колесо, ззаді стоїть у нас 120 на 90, 18 колесо. На обох колесах присутні буксатори і сині шприхи. Жарт, шприхи сині — це тюнінг, злосний тюнінг. Також тут є уловлювач ланцюжка, який, в принципі, справляється зі своєю роботою. І з важливого ще забув уточнити, що тут є ручки відкидайки, можливо. В принципі, коли вони вже відкидаються, це погано, що хтось впав, але в цілому хай вони краще відкидаються, ніж вони просто мають ламатись. І такий маленький нюансик, не знаю, чи це стосується всіх мотоциклів, чи тільки мого. Він при максимальному відбої витирає з середини вихлопну. Чи, можливо, треба посунути, чи це нормально. В цілому його поки що ніхто не рухав. І ось як акуратно ланцюжок вигризає волотник. Не критично, але така от китайці ростуть з року в рік. З року в рік в мене було декілька китайських мотоциклів і якість щораз краще. Залишаються такі дрібнички, з яких, звісно, складається враження, але в цілому це вже зовсім не той Китай, що був колись. Якість Китаю прогресує з року в рік відчутно. Ну, наразі до побачення.